Цьогоріч у співпраці з міжнародними партнерами, обласною владою та Міносвіти і науки України в кількох закладах профтехосвіти відкриють нові та сучасні навчально-практичні центри. Місто і Рада оборони Кривого Рогу об'єднують всі можливі ресурси для розвитку галузі освіти, зазначив на відкритті такого центру Олександр Вілкул.
Світ змінився. І сьогодні вже більш е, потребується на ринку праці саме такі спеціальності, як зварювальник, токар, е, фрезеровщик. Можна знайти роботу і високооплачувану реально, і в нашому місті, і в інших містах України. Тому ми реалізуємо цей великий проєкт. Сьогодні відкривається два центри, всього відкриється вісім. Із них чотири по нашому проєкту з Люксембургом, ми, до речі, їм дякуємо, а чотири – це співфінансування державної і регіональної влади. Це гідна робота, це гарна зарплата і це, ну, хороша професійна освіта.
Підтримка освітньої галузі – один із напрямків проєкту Великого герцогства Люксембург «Допомога у відновленні Кривого Рогу та Криворізького району». Проєкт реалізовуватимуть упродовж п'яти років.
Сьогодні ми знаходимося в чудовому професійно-технічному навчальному закладі, де, зокрема, за сприяння нашого проекту створено кілька нових навчальних лабораторій, придбано нове обладнання. Ми будемо продовжувати цю роботу спільно з міською владою, спільно з партнерами протягом наступних років. В цьому, в дві тисячі двадцять п'ятому році, планується відновлення і покращення стану понад двадцяти укриттів. Будемо створювати нові навчальні лабораторії в профтехах, будемо підтримувати талановиту молодь. У нас величезні плани. Я думаю, нам все вдасться зробити.
Один із навчально-практичних центрів запрацював у Криворізькому центрі професійної освіти металургії та машинобудування. Тут же у роботі кабінети для профтехпідготовки, відділення плазмового різання металу із сучасними верстатами, нові навчально-виробничі майстерні, обладнані інноваційними технологіями.
Ми сьогодні відкриваємо центр в сфері металургії, але, наприклад, в Кривому Розі ми також відкриваємо і центр в сфері будівництва. І наступного року плануємо ще більш диверсифіковуватися, відкривати подібні центри як в сфері хімічної промисловості, для деяких окремих спеціальностей в фахових коледжах і, ну, загалом розширювати перелік технічних професій, які ми хочемо таким чином популяризувати. Тому що насправді частина випускників такого закладу освіти далі йде в університет, частина йде працювати, працювати в промисловість, переробну промисловість, яка дуже важлива для нашої економіки.
Катерина Артьомова – першокурсниця. Планує навчатись на сучасному обладнанні, аби стати досвідченою верстатницею.
Я творча людина і люблю робити все своїми руками.
Воно, е, воно допомагає мені тим, що я можу працювати не тільки на токарних верстатах, а й на, на всьому паці. Коли ми це проходимо на лекції, потім ми йдемо робити це своїми руками. І руки запам'ятовують, і це допомагає.
На відкритті центру були присутні керівники комунальних підприємств. Вони переконані, створення таких осередків – це інвестиція в підготовку спеціалістів, яких критично не вистачає на ринку праці.
Це дуже важливо і також і для комунальних підприємств, які діють на комунальному фронті і вимушені, вимушені підстраюватись під воєнні реалії, і таких спеціалістів нам дуже не вистачає. В свою чергу готов зазначити, що і всі і фахівці Кривбасводоканалу можуть ем, отримати додаткову освіту в таких центрах, так і виступити викладачами, е, наприклад, електронний плазморез або станки Щ П У. Тобто ми дуже сучасне підприємство наразі зараз, коли у військовий час отримали значну допомогу, тому це дуже визначна подія. Ми дуже раді тому, що таке є, і маємо надію, що ці спеціалісти прийдуть і будуть допомагати робити Кривий Ріг краще у комунальному підприємстві «Водоканал».
Цьогоріч в Україні планують відкрити майже сорок навчально-практичних центрів. Чверть з них буде створено саме у Кривому Розі. Іван Проводов, Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Максим Пономарьов. Цей день.